Відомий перший новачок У П Л наступного сезону. Клуб першої ліги ведуть на поліграф, а у нашому футболі стане одним турніром менше. Вітання, друзі! На зв'язку Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити у сьогоднішньому випуску. А перед тим, як ми його розпочнемо, традиційне прохання від редакції підписатись на канал Футбол України. Допоможіть нам дійти до мети у десять тисяч. Чергова серія битви за Лондон вже у неділю. На цей раз силами поміряються Тоттенгем та Арсенал. Зінченко і компанія прагнуть зберегти лідерство в А П Л, тож будь-що намагатимуться здобути чергову перемогу. Робіть перегляд матчів ще цікавішим разом із нашим партнером джі джі бет, який дарує круті можливості для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Розпочнемо сьогодні із чемпіонату України, адже напередодні було зіграно одразу чотири матчі. Справжню сенсацію створив Минай, перегравши Чорноморець, відзначились Кораблін та Ременяк. Рух, пропустивши першим, все ж дотис Верес, перемога три один, у другому таймі забивали Слюбик, Талес та Карабін. Ну і до матчів лідерів Шахтар не відчув проблем у грі з ел ен зе, голи Сікана, Судакова та Егіналду, а от Динамо було значно важче у грі з Дніпром один, та все ж це перемога на гол Гуцуляка відповіли Кабаєв та Ванат. До слова, завдяки цій звитязі біло-сині гарантували собі участь у єврокубках наступного сезону. Команда Шовковського вже точно не опуститься нижче за четверте місце у турнірній таблиці. Водночас став відомий і перший новачок У П Л – це львівські Карпати. Сталося це завдяки перемозі над Полтавою у шостому турі чемпіонської групи першої ліги і водночас поразці лівого берега від Кудрівки Ниви. Після двадцяти чотирьох зіграних матчів у львів'ян шістдесят очок, і вони вже не опустяться нижче другого місця, що дає пряму путівку в У П Л. А за другу таку путівку ведуть боротьбу лівий берег та Інгулець. Далі летимо до Іспанії, там знову забив Артем Довбик. Він продовжує лідирувати у гонці бомбардирів, а також має нову мету – перебити досягнення, історичне досягнення Андрія Шевченка. Артем Довбик цей матч розпочинав із перших хвилин, а от Віктор Циганков лише з лави запасних. До речі, саме Довбика він і замінив на сімдесятій хвилині. У середині першого тайму Жирона отримала право на пенальті, який підійшов виконувати Довбик, однак голкіпера не переграв. Виправився українець у другій половині гри, коли на п'ятдесят сьомій хвилині йому знову довірили пробивати з точки, і цей удар був влучний. Водночас він став дев'ятнадцятим таким для Артема у поточному сезоні. Таким чином, Артем продовжує погоню за історичним рекордом Андрія Шевченка, адже він і досі залишається останнім українським футболістом, який ставав кращим бомбардиром у топ п'яти європейських лігах. Особистий рекорд Андрія Миколайовича за кордоном у межах одного сезону – це двадцять чотири голи у серії А. Стільки Шева забивав за Мілан двічі у сезонах дев'яносто дев'ять дві тисячі та дві тисячі три дві тисячі чотири. Жироні у нинішньому сезоні залишилося зіграти ще п'ять матчів, тож усе в ногах Артема.
Ну і одразу після Іспанії вирушаємо до Англії, адже там головний тренер Евертона Шон Дайч розповів, що з Віталієм Миколенко. Нам потрібно ще почекати і побачити. Я не думаю, що він вибув на короткий термін, проте ми ще не маємо повної картини травми. Віталій намагався зробити так, як краще для команди, дограти до кінця, але не зміг цього досягти. І, на жаль, завдав собі шкоди трохи більшої, ніж ми сподівалися, приводить слова Дайча Sky Sports. Нагадаємо, Віталій отримав травму у переможному матчі з Ліверпулем наприкінці першого тайму під час боротьби із Нуньєсом він вкрай невдало підвернув ногу, після чого все ж дограв перший тайм, однак у перерві його замінили. Далі вирушаємо до першої ліги і поговоримо про поєдинок «Металіст-Кремінь». На нього звернули увагу, адже він має усі підозри договірного. двадцять шостого квітня «Металіст» обіграв Кремінь два один у шостому турі групи вибування, і ледь не по завершенню звітного поєдинку він потрапив під підозру УАФ, як такий, де могло відбутися маніпулювання результатом. Як повідомляє прес-служба УАФ, голова комітету етики та чесної гри вже розпочав перевірку за фактом можливого впливу або маніпулюванням на результат поєдинку. На даний час збираються усі необхідні дані і про результати перевірки оголосять після їх завершення. Водночас вже виступили із заявою представники клуба «Кремінь» та мають претензії до свого голкіпера. Як повідомив директор команди Андрій Філь, кілька людей пройдуть детектор брехні. Це, власне, сам Філь, а також головний тренер команди Ігор Климовський і воротар Арсеній Коркодим. У клубі, що нині займає останнє місце в турнірній таблиці, заявили, що готові всебічно працювати із УАФ. Завершимо сьогодні турніром, який в Україні, скоріше за все, ліквідують, і мова про Суперкубок. За інформацією каналу «Футбол з вертольоту», повідомлення про те, що наступний сезон розпочнеться саме із традиційного матчу за Суперкубок, не відповідає дійсності. Як повідомляє джерело, Суперкубок наступного сезону точно не відбудеться, адже влітку буде дуже багато турнірів, що зробить календар занадто насиченим. Більше того, раніше повідомлялось, що старт У П Л змістять на початок серпня, а саме на третє число. Це великою мірою пов'язано із тим, що олімпійська збірна України стартуватиме на турнірі наприкінці липня. Таким чином, матч за Суперкубок не гратимуть вже третій рік поспіль, тож чи збережуть цей турнір у подібному форматі, наразі величезне запитання. Друзі, ставте лайк, якщо будете сумувати за Суперкубком України, а в коментарях напишіть найбільш пам'ятний фінал цього змагання для вас. Будьте на зв'язку із Футбол України, скоро побачимось.